Вітаю, друзі! Сьогодні в рамках нашої програми «Простір без війни» ми говоримо з викладачем вокалу Ужгородської музичної школи номер один Марією Михайлівною Мудранинець. Вітаю вас, пані Марія. Я так розумію, що у ваш простір після двадцять четвертого лютого, крім музики, увірвалася війна.
Дякую, вітаю вас.
Як вона для вас почалася, оця велика повномасштабна? З чого почалася?
Ви не повірите, але з того, що коли я почула, що почалась війна, то перевернула величезний глечик з майбутньою розсадою. І вся земля у мене розсипалась по землі. І от я плакала і збирала цю землю, і майбутню розсаду, і садила заново. Ну, напевно, важко, так як всі.
Я знаю, що за, напевно, неповних три місяці через ваш будинок пройшло більше ста біженців. Це були різні люди, ви їх не знали, це не були ваші друзі, не були ваші знайомі, це були абсолютно випадкові люди, і більшість з них прийшли саме з нашого Ужгородського вокзалу. Хто запам'ятався найбільше і яка історія торкнула вас найбільше, найглибше?
По-перше, це родина із Макарова, які під обстрілами тікали від окупації з простріляною машиною, з двома маленькими дітками і з величезним псом, ріджбеком. А це їх історія. І неймовірні люди, які з, з такою величезною подякою заїхали в мій будинок і окутали мене своєю увагою і теплом. Коли я зранку вставала, то сніданок і кава вже мене чекали.
Як дізналися про те, що викладач вокалу може приймати біженців? Як оцей шлях мурашиний вибудувався від вокзалу до Розівки?
А, а зараз скажу, розкажу. А, хтось комусь позвонив, я мусила зустрічати цих людей на Ж Д вокзалі. І ну, я до того не була, я знала, що дуже багато, величезний потік біженців йде через вокзал. І тут я наочно побачила цей величезний потік. І, а у мене якраз одні виїхали, другі ще не заїхали, і були чи кімната, чи дві вільні. І я почала просто сама підходити до людей і пропонувати себе, своє житло, і всі чомусь боялись. От це було десь через два тижні Після початку війни вже. І я зрозуміла, що я самостійно не справлюсь. Тоді я підійшла до наших волонтерів, які там сиділи і розподіляли, а вони були всі, ну просто натовп такий величезний біля них стояв, вони не встигали от розгрібати, кого на потяг сіда-, садити, кого відправляти до, на кордон, до словацького кордону, кого розселяти по Ужгороду, до райони.
На кордон.
От просто вони захльобувалися в тому натовпі. Я так тихенько пішла, кажу, я можу взяти. Кажу, скільки? Я кажу, ну скільки треба? Ну вісім можете, кажу, можу, а більше. Через, забираю вісім, не встигла ще й довести додому, дзвонять, а ще можете чотирьох. Ну, кажу, ну давайте, ще чотирьох. Ну, от так і пішло. І після того вони мені дуже часто телефонували і питали, чи я можу ще когось. Коли було місце, казали, погоджувалися, що так, стільки-то можу осіб чи сім'ї взяти. Ну і здебільшого давала е, привілегію з дітками і з тваринами, тому що з тваринками не могли поселяти ні в садочки, ні в школи, вони заважали. І тому я таких сім'ї з тваринами, ну, для мене це показник людяності, добра, милосердя, якщо людина в таку страшну хвилину не кидає своїх улюбленців домашніх.
Багатьох ви, вам, ви допомогли перевести через кордон, відправляти за кордон.
Ну, особливо це не я займалась, вони, я ж лише приймала, тому що ще й волонтерські справи, і ще роб-, ну, шкільні справи по роботі мені, я не могла їм повністю віддатися і займатися. Це вже їх була справа, вони самі самостійно знаходили, як саме їм переїжджати. Але були такі, що от, дуже запам'яталась мені одна родина, у них хлопчик був аутонік, і такий дуже аутизмом хворий, ну, глибокий такий, знаєте, що він навіть не міг самостійно сходити в туалет. А, і тата його не пустили. І от ми через Селменці його переправляли. Ну, це було страшно, коли треба було цю дитину від тата відривати, і, і пограничники допомогли його перевести, їх там вже чекав автобус на Німеччину. Ну і потім, звісно, дуже запам'яталась жінка, старша жінка, вісімдесятидвохрічна, сліпа з Києва. Її також от я особисто возила до, ну, в ЧОП, і там також доручала нашим військовим, вони її під ручки перевели, посадили на потяг, і там в загоні потім її вже зустріли, близькі її.
Звідки були всі ці люди, які пройшли через ваш будинок, через ваше серце, зрештою, які залишилися, напевно, в ньому?
Більше всього було е, з Часов Яр, з Донецької області, з Ізюма. Дуже великі сім'ї були. З Часов Яр було дванадцять чоловік. З Ізюма, з-під Харкова, з Харкова, з Києва, з-під Києва і, звичайно, з Херсона. Одна жінка прожила у мене майже п'ять місяців, і вона у мене була за старша. Вона така молодець, Фаїна з Києва, якщо вона буде бачити, їй велика подяка. А от, і вона була за старшу, як комендант була. Вона розподіляла, вона їх допомагала їм, ну, білизну роздавати, вона їм все розказувала, їх обов'язки входили, щоб, щоб було все чисто, прибрано, допомагала організувати, і гроші вони акумулювали, якось збирали на продукти, загальна була у нас кухня. І я не кажу, що зовсім безкоштовно, тому що за комунальні послуги вони платили, це була зима, було все дорого. Так що щось вони збирали самостійно, якусь певну суму.
Ну, за оренду ви не брали коштів.
Ні. Угу.
Все-таки робота не постраждала від того, що, що ви були зайняті іншими справами?
Ну, якось так встигалося все.
У вас же творча робота, це треба абсолютно віддаватися, тим більше робота з дітьми.
А, ну, перший місяць ми були на канікулах, далі було дистанційно, і коли трошечки вже легше стало, у нас дозволено було працювати офлайн, ну, тоді повернулося в роботу, тому що потрібно було готувати концерти, потрібно було готувати конкурсні програми, такі цікаві, гарні, і, і, і сольні виступи дітей, ми все встигли.
Ваші діти, ваші учні були так само активно долучені до волонтерського руху, вони давали благодійні концерти, підтримували виступами волонтерів. Ви виїжджали з ними за кордон в такі волонтерські вояжі, скажімо так, де ви з дітьми давали благодійні концерти. Розкажіть про цю частину роботи і цю частину вашого волонтерського життя.
Рух підтримки закарпатських військових. <laughs> Дякую вам, доручили мені таку акцію, як волонтерство і виступ в Будапешті на День вишиванки. Така була велика, дуже цікава акція. Ми з Лєрочкою Столішенко наперед вислали всі, ну, пісні, які би ми хотіли з ними вивчити. Коли я приїхала, у нас була репетиція перед акцією, перед ходою до Дня вишиванки по центру міста. Ввечері о, на території моєї доньки ми зробили репетицію з таким з костяком, так би мовити. І далі на наступний день у нас була хода, у нас були дуже цікаві майстер-класи в центрі міста. А в третій день, в неділю, ми з Лірою співали в соборі.
І також після собору ми також там волонтерили, прямо от на вулиці священники нам дозволили перед входом у, до церкви, в церкву. От ми там, ну, вдалося трошечки зібрати коштів і, ну, допомогти чимось нашим.
Я знаю, що обидві ваші доньки живуть за кордоном.
Так.
Як вони відреагували на таку гіперактивність своєї мами, яка, по суті, тут в Ужгороді одна?
Ну, дочки дуже добре знають свою маму і знають, що зупинити мене неможливо, якщо я щось собі поставила за мету. Вони могли лише мені морально допомагати і допомагати також своєю підтримкою і грошовою, і, ну, тобто фінансовою, і своєю діяльністю як волонтери. Дочка старша в Берліні, декілька концертів на допомогу З С У. Ну і гроші вони нам скидували і привозили. А молодша дуже величезний на себе звалила на свої плечки діяльність, як вона розподіляє, контролює і, ну, опікує всіх перекладачів Будапешту. Це входить в її обов'язок, вона, ну, з одною ще подругою на себе взяла. Ну, останні два місяці вони вже за це отримують плату від держави угорської, але ці кошти вони також акумулюють і перевозять нам.
У вас така волонтерська родина.
Так. Навіть,
Але я знаю, що і люди, які у вас зупинялися, ви так само їх долучали до волонтерства і навіть закривали там волонтерство в гіпермаркетах, от прямо десантом із внутрішньо переміщених осіб. Чи так це було?
ну так, так як було, було багато діток і багато молоді, і я їх дуже просила, як і ви, так як ви проживаєте на території майже безкоштовно, у нас було прохання свій час, принаймні декілька годин в день чи через день волонтерити, ну, в тому же чи до Сторі, чи в Велмарті, да. І от одна із жіночок, яка приїхала, вона із Лімана, який от вщент зруйнований, там не лишилося жодного будинку, вірніше перед, перед, під Ліманом, Щукіно таке селище. У неї чоловік військовий, і вона виїхала з донькою сюди, а в хату вони в свою приймали наших військових. І хтось із місцевих заклав, і в її хату прилетів снаряд, і хати в неї вже не було. Вона, вона до того волонтерила три місяці.
І коли це сталося, два дні вона поплакала. Далі мені дзвонить Марія Михайлівна, я пішла, кажу, ти йдеш волонтерити? Я кажу, так, ну і що? Рухаємося далі. Така оптимістка, оптимістка по житті і, ну, знаєте, таких не так часто зустрічалося на, от, на моєму шлях, шляху прийому, прийому своїх, ну, біженців. Ще молодь якось можна було залучити, але старше покоління таке воно більш апатичне, на жаль, було. Багато було людей.
Давайте про хороше, про молодь, про перспективу, про музику. Ну, ця от повномасштабна війна, скажімо так, розбудила, напевно, десь і сонну українську культуру. Реально дуже багато хітів з'явилося. Що зараз в репертуарі, в вашому репертуарі, що ви, чи діти вам говорять, давайте, Марія Михайлівна, ми будемо співати, оце виходять з якимись пропозиціями, чи ви їм пропонуєте, от як створюються і підхоплюються оці от хіти?
Угу. Ну, з різних боків. Наприклад, у мене всім відомий керівник естрадного оркестру Володимир Співак. Він часто нас залучає, і він мені каже: Машенька, от, от давай от цю пісню. І от він мені такий напрям дає, і нотки, чи скидує мені плюсовку, кажу, добре, Володінька, беремо. Так, це перше. Друге, так само, як ви кажете, діти самостійно приходять і кажуть, Марія Михайлівна, ну я дуже це підтримую, тому що це, напевне, саме велике досягнення вчителя, коли учень ініціює самостійно якийсь твір вивчити. Ну, здебільшого це естрадні пісні і народні, от так як у Лузік, «Червона калина», а потім це «Гей, соколи», «Лента за лентою», всім відомо, такі марші у нас січові. От ці твори ми співаємо, потім сучасні «Ми з України» співаємо, потім «Незламна Україна» або «Прохання до неба». До речі, «Прохання до неба» приїхало до мене із Фастова. А дівчинка, яка у мене трошки займалася, тато також військовий, а мама тут зупинилася в Ужгороді десь, ну, на місяць. І за цей час ми встигли з нею кліп зняти, і от мої учні також закохалися в цю пісню. Ну, да, і до речі, і, до речі, ми... Я от тепер, тепер згадую, що справді дуже велико було зроблено. От ми навіть записали декілька невеличких нібито кліпів відео, як подарунок нашим військовим. Так, десь чотири чи п'ять це було творів, чи може навіть вже більше, я вже навіть з рахунку збилась. Так, да, хоч як було важко, і При любій нагоді, коли можна було працювати офлайн, а ми об'єднувалися, ми приходили, репетірували і зразу, відразу записували звук, записували відео, так що.
Як батьки реагують на те, що Марія Михайлівна заохочує дітей до такої справи?
Ну, батьки, до речі, дуже вдячні організаторам і мені за те, що дітки в неділю десь залучені, що вони не сидять вдома, не сидять в фейсбуках, що вони долучені до такої чудової справи, що вони вчаться бути добрими, милосердними, і вони завжди мене в цьому підтримують. Но є такі дітки, які, наприклад, виїхали десь, на, на, на даний час їх немає, або десь там в гості поїхали, як тепер от було. У нас Свята Марія співпала в недільку. Але ну, майже всі батьки нас підтримують і кажуть, так, беріть і співайте. У нас мала бути поїздка зараз в Польщу на конкурс, але, на жаль, зірвалася, тому що поляки величезну кількість наших біженців приймають. А конкурс такий велич... дуже масштабний, міжнародний, потужний. І вони зрозуміли, що вони зараз не зможуть просто, ну, об'єднати і прийняти в свої отелі ще і учасників конкурсу, і поки що конкурс перенісся. Так що, от так само каже, їдемо в Польщу, так, їдемо, беріть її і везіть їх в Польщу. Так що батьки із порозумінням, і, ну, які діти, такі батьки, або навпаки, <laughs> як хочете, такі батьки, такі дітки.
Чи часто думаєте про перемогу і про той перший день, і про ту першу звістку, коли буде оголошено, що Україна перемогла цих нелюдів? Яким ви собі уявляєте цю мить, цей день і як би ви його провели?
Чесно, я от не думала, таке питання гарне. Ким би я його провела? Напевно, з вами, з рухом підтримки, в першу чергу. І з самими близькими, з тими, хто від першого до останнього вірив і вірить в нашу перемогу. А далі ми дали слово з моїми дівчатками, що ми обов'язково поїдемо до Києва і хоча б об'їдемо трошки цих людей, які в нас зупинялися, тоді, коли вони повернуться. Така буде наша перемога.
Дякую вам за цю щирість, за цю розповідь і разом до перемоги.
Дякую.